Всім привіт! Сьогодні розповім, як дати доступ до Google Ads аккаунту підряднику. По-перше, переходимо в пошукову мережу Google і пишемо Google Ads. Пропускаємо всі платні видачі і переходимо перший Google Ads. Далі є «Увійти». У мене дуже багато клієнтів, тому не можу показати їх усі, але як тільки ви натиснете «Почати» або «Війти», головне, щоб це була та пошта, на якій у вас вже є Google Ads. Якщо у вас немає Google Ads, звісно, ви не зможете дати доступ до кабінету. Якщо у вас вже є доступ до кабінету, ви переходите в Google Ads. Бачите розділи кампанії, цілі, інструменти і так далі. Переходите в розділ «Адміністратори», «Доступ і безпека». І тут натискаєте плюс, електронну пошту, яку ми вам даємо, або інший підрядник. І вибираєте «Доступ надається до якоїсь дати» або без обмеження, і який тип доступу ви хочете дати. Зараз на прикладі зробимо gmail.com, наприклад, лише перегляд. Це мінімальний доступ, який треба для того, щоб подивитися, що у вас взагалі в Google Ads. Нагадую, що для того цей доступ не дає доступ к аналітиці, к мерчанту, GTM, лише Google Ads. Тобто людина не зможе передивитись ваші особисті якісь дані, які ви не хочете давати, окрім Google Ads. І далі надіслати запрошення. Все, ви бачите лише перегляд, рівень доступу, і бачите статус, очікує на відповідь. Тобто, якщо людина каже, що аккаунт переглянула, все супер, а тут ще очікує на відповідь, скоріш за все, людина не дивилась ваш аккаунт. <laughs> А якщо він вже тут, видно, як часто людина заходить, хто запросив, як додано. І тут так само можна видаляти людину, якщо ви передумали з нею працювати або по певним причинам вже доступ не актуальний. Зберігайте цей відос.